Сьогодні ми розкажемо вам про трагедію, яка сталася в сім'ї Істбернів з містечка Файєтвілль, штат Північна Кароліна. Ця справа залишається однією з найжахливіших і найболючіших у новітній американській історії. Ця справа шокувала поліцію та, власне, всю націю, залишивши глибокий слід у суспільстві. Зараз ми заглибимося в події, що передували злочину. Розкажемо про поліцейське розслідування, судовий процес та, власне, наслідки цієї трагічної події. У середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років сім'я Істбернів жила у тихому містечку Файєтвілль. Гаррі Істберн був капітаном ве пе ес. Чоловік служив на авіабазі Поуп, а його дружина Кетті була відданою матір'ю трьох доньок – Кари, Ерін і Джанни. Під час тих трагічних подій, про які піде мова, Гаррі перебував на військових навчаннях в Алабамі, а Кетті залишилася в їх сімейному будинку з дітьми. Друзі, дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Кетрін, яку ще називали Кетті, народилася десятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Вона зростала в теплій і люблячій сімейній атмосфері. У неї були турботливі батьки та брати і сестри, які завжди підтримували дівчинку. Кетті була відома своєю співчутливою натурою, милою посмішкою та вмінням легко заводити друзів. Батьки прищепили їй важливість сімейних цінностей і бажання піклуватися про інших. Дівчина познайомилася з Гаррі Істберном, коли він служив на військово-повітряній базі Поуп у Північній Кароліні. Між ними швидко з'явився глибокий зв'язок. Вони поділяли спільні цінності та мрії про майбутнє. Їхні стосунки розквітали, і вони вирішили будувати спільне життя. Кетті та Гаррі Істберн одружилися, і незабаром у пари народилося три прекрасні доньки – Кара, Ерін і Джанна. Кетті була відданою та люблячою мамою та турботливою дружиною. Як дружина військового, Кетті зіткнулася з проблемою частих переїздів, пов'язаною з вимогами кар'єри її чоловіка. Незважаючи на ці виклики, вона залишалася стійкою і підтримувала своїх дітей, роблячи все, щоб вони почувалися захищеними та люблячими. Її силою та здатністю адаптовуватись до нових місць захоплювалися всі, хто її знав. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року сім'я Істбернів розмістила оголошення в місцевій газеті, щоб знайти новий дім для їх собаки, оскільки вони готувалися до переїзду в Англію і не могли взяти тварину з собою.
Ця, здавалося, буденна справа незабаром призведе до низки трагічних подій. Тімоті Хенніс, сержант армії, що дислокувалася у Форт Брег, відгукнувся на оголошення. Чоловік приїхав до будинку Істбернів та забрав собаку до себе. Тімоті Хенніс народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в Рочестері, штат Міннесота. Він виріс у типовій американській родині, де батьки прагнули забезпечити стабільне та сприятливе середовище для своїх дітей. Батько Тімоті працював поштовим працівником, а мати була домогосподаркою. Сім'я була відома своєю згуртованістю, і Тімоті описували як звичайного, добре вихованого хлопчика. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років Тімоті Хенніс вступив до лав армії США. Він пройшов базову підготовку та поглиблену індивідуальну підготовку, після чого чоловік був направлений на службу у Форт Брег. Під час служби в армії Хенніс одружився з Анджелою, і у пари народилася донька. Вони жили в скромному будинку в Фаєтвіллі, де їх вважали типовою сім'єю військовослужбовців. Хенніс був відомий як відданий батько і чоловік, і не було жодних зовнішніх ознак того, що наближається трагедія. І от на календарі дванадцяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Чоловік на ім'я Боб Сіфельд, сусід сім'ї Істбернів, занепокоївся, коли помітив три незабрані газети на під'їзній дорозі до їхнього будинку. Це було дуже незвичайно для цієї сім'ї, оскільки зазвичай вони були дуже активними та залученими до життя громади. Сусід помітив, що універсал сім'ї стояв вже кілька днів нерухомо. Це ще більше посилило його підозри. Почувши плач дитини в будинку, він вирішив, що саме час вжити заходів. Чоловік повідомив дружину про свої спостереження і плач дитини. Жінка негайно зателефонувала в офіс шерифа. Поліцейські одразу прибули до будинку Істбернів. Вони побачили, що вхідні двері відчинені, і увійшли всередину. Там на них чекала сцена, яка перевершила будь-які фільми жахів. Кетті Істберн та дві її доньки, Кара та Ерін, стали жертвами немислимого злочину. Кетті та її маленька трирічна донечка Ерін зазнали сексуального насильства та були зарізані, а п'ятирічній Карі перерізали горло. Маленька Джанна була знайдена неушкодженою у своєму ліжечку. Дівчинка була заплакана та зневоднена. На момент трагедії їй було всього двадцять два місяці. Жорстокий характер злочину та вразливість жертв сколихнули громаду і всю країну. Поліцейські, які виявили жертв, не могли стримати сльози. Місце злочину глибоко травмувало навіть досвідчених працівників.
Кетті Істберн знайшли в головній спальні. Вона лежала на спині з піднятою нічною сорочкою, що вказувало на те, що вона зазнала сексуального насильства. У неї були численні ножові поранення на грудях та животі. Жорстокість нападу свідчила про глибоку особисту неприязнь та жорстокість сутички. Кара Істберн, п'ятирічна дівчинка, була знайдена у своїй спальні. Їй перерізали горло та завдали численних ножових поранень. Жорстокість нападу на таку маленьку дитину додавала жаху цій сцені. ЕРІН Істберн, трьохрічна дитина, була в іншій спальні. Вона так само, як і її мати, зазнала сексуального насильства і була зарізана. Схожість між її тілесними ушкодженнями та тілесними ушкодженнями її матері вказувала на одного і того ж злочинця. Те, що вижила найменша Джанна серед такої жорстокості, було маленьким дивом. Дівчинка була негайно взята під охорону, а пізніше передана її батькові Гаррі. Всі в містечку хотіли не правосуддя, а помсти. Поліцейські працювали і вдень, і вночі над цією справою. І от дуже швидко з'явився перший свідок. Вранці десятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, близько третьої тридцять ранку, Патрік Коун, прибиральник, ішов по Саммерхілл-Роуд поблизу будинку Істбернів. Він побачив високого білого чоловіка в джинсах, в'язаній шапці і чорній куртці з написом «Тільки для членів клубу», який виходив з під'їзної доріжки Істбернів з мішком для сміття, перекинутим через плече. Чоловік заговорив з Коуном, сказавши: «Виходжу трохи рано сьогодні вранці». Коун надав поліції детальний опис чоловіка, який привів до створення поліцейським художником фоторобота. Цей фоторобот був схожим на Тімоті Хенніса. Розслідування швидко зосередило свою увагу на Тімоті Хеннісі, армійському сержанті, який нещодавно взяв до себе собаку Істбернів. Пізніше Коун вказав на Тімоті Хенніса на впізнанні в поліції. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Тімоті Хенніса визнали винним у вбивствах і засудили до смертної кари. Обвинувачення значною мірою спиралося на непрямі докази та свідчення свідків. Зважаючи на відсутність речових доказів, які безпосередньо пов'язували Хенніса зі злочином, присяжні визнали його винним. Але засудження Хенніса було з часом скасовано в апеляційному порядку в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році через процесуальні помилки, допущені під час першого судового розгляду. Було призначено повторний судовий розгляд. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Хенніса було виправдано за всіма пунктами звинувачення. Захист представив нові докази і свідків, які поставили під сумнів версію обвинувачення. Присяжні визнали обґрунтованими сумнівами, і Хенніса звільнили з в'язниці, залишивши справу невирішеною, а Гаррі і його доньку без правосуддя.
Протягом багатьох років вбивство сім'ї Істбернів залишалося нерозкритою справою. Однак на початку двотисячних років досягнення в галузі Д Н К-технологій дали нову надію на розкриття цієї справи. У дві тисячі шостому році Бюро розслідувань штату Північна Кароліна переглянуло докази і передало їх на Д Н К-тестування. У дві тисячі сьомому році аналіз Д Н К виявив збіг між спермою, знайденою на місці злочину, і спермою Тімоті Хенніса. Цей прорив забезпечив конкретні докази, що пов'язують Хенніса із вбивством. Через положення про подвійне притягнення до кримінальної відповідальності, яке не дозволяє судити особу двічі за один і той самий злочин у суді штату, прокурори зіткнулися з юридичною проблемою притягнення Хенніса до відповідальності. У дві тисячі десятому році Тімоті Хенніса, який вийшов у відставку з армії, відкликали на військову службу і таким чином віддали під трибунал за військовим законодавством. Це дозволило обвинуваченню обійти положення про подвійне притягнення до відповідальності і знову судити Хенніса за вбивство. Судовий процес проходив у Форт Брег, а докази Д Н К відіграли вирішальну роль у справі обвинувачення. Тімоті Хенніса визнали винним у вбивстві Кетті, Кари та Ерін Істберн у дві тисячі десятому році і засудили до смертної кари. Вирок військового трибуналу приніс Гаррі Істберну та громаді відчуття завершеності, хоча він ніколи не зможе відмінити біль і втрату, які вони пережили. Після вбивств Гаррі Істберн зіткнувся з непростим завданням – самотужки виховувати свою доньку Джанну, яка вижила. Незважаючи на непереборне горе та виклики, любов і відданість Гаррі своїй доньці надали їм обом сили, необхідної для того, щоб рухатись далі. Джанна зростала у любові та підтримці батька, який невтомно працював, щоб забезпечити їй стабільність та любов. Гаррі Істберн став захисником прав потерпілих і домагається визнання важливості судової медицини у розкритті злочинів. Його багаторічна боротьба за справедливість і врешті-решт прорив з Д Н К-доказами підкреслив необхідність розвитку криміналістичних технологій і непохитного прагнення до правосуддя. Пам'ять про Кетті, Кару та Ерін Істберн продовжує жити в серцях тих, хто їх знав і любив. Їхнє життя, хоч і трагічно обірвалося, залишили назавжди слід у сім'ї та суспільстві. Нескінченна любов Гаррі та його відданість їхній пам'яті є свідченням сили людського духу перед обличчям невимовної трагедії. Жорстоке вбивство Кетрін та її доньок стало суворим нагадуванням про крихкість життя та руйнівний вплив насильства. Довгий і важкий шлях до притягнення Тімоті Хенніса до відповідальності доводить важливість досягнень криміналістики. Я щиро співчуваю всім, хто постраждав від цього злочину.
Спочивайте з миром, Кетті, Кара та Ерін. Друзі, залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.